Юристи, які поступають на навчання до магістратури у дві тисячі двадцять четвертому році, обов'язково складають єдине фахове вступне випробування Є Ф В та єдиний вступний іспит ЄВІ. Є Ф В – це форма вступного випробування для вступу на навчання для здобуття ступеня магістра, яка передбачає оцінювання рівня підготовленості вступника з фаху, тобто з восьми галузей права, починаючи з конституційного права, закінчуючи міжнародним захистом прав людини. ЄВІ – це форма вступного випробування для вступу на навчання для здобуття ступеня магістра, яка поєднує тест загальної навчальної компетентності серед студентів відома як логіка, та тесту з іноземної мови. Це може бути англійська, німецька, французька та або іспанська на вибір вступника. У дві тисячі двадцять четвертому році передбачено два вступних періоди для вступних випробувань до магістратури. Основний – це є з сьомого по двадцять дев'яте травня для участі в основній сесії, а також додатковий з сімнадцятого по двадцять перше червня для участі у додатковій сесії. У цей час матимуть змогу зареєструватися ті, хто не зміг цього зробити під час основного періоду реєстрації. Реєстрацію осіб, які бажають взяти участь у Є Ф В та ЄВІ, здійснюють приймальні комісії закладів вищої освіти за умови особистої присутності вступника або дистанційно. Тобто, друзі, ви, для прикладу, можете прийти у ваш університет та особисто подати документи, або можете подати ці документи через інтернет шляхом надсилання відповідних документів, про які я зараз скажу. Ще один момент, про який хочу сказати, що ви можете зареєструватися не лише у закладі вищої освіти, в якому навчаєтесь, ви також можете зареєструватися у інших юридичних закладах. Для прикладу, якщо ви перебуваєте у Львові, ви можете зареєструватися в закладі, який знаходиться в Харкові, в Києві чи в інших містах України. Для успішної дистанційної реєстрації необхідно діяти за певними алгоритмами. Перше, що необхідно зробити, це сформувати комплект сканованих копій або фотокопій реєстраційних документів. Першим основним документом це є заповнена заява анкети для оформлення екзаменаційного листка зі своїм накладеним кваліфікованим електронним підписом. Даний електронний підпис ви, для прикладу, можете отримати у сервісі Приватбанку, це насправді просто доступно та безкоштовно для вас. Наступний це є документ, що посвідчує особу, зазначеного в анкеті заяві. Якщо у вас паспорт у формі паперової книжечки, то потрібно зробити копію першої, другої сторінки та сторінки з реєстрацією. Якщо у вас паспорт у формі ай ді-картки, то потрібно зробити його копію з двох сторін та додати копію витягу з єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання. Цей документ видають разом із ай ді-карткою. Наступний документ – це документ, що підтверджує інформацію про реєстраційний номер облікової картки платника податків, або документ, що підтверджує причину невнесення до анкети заяви інформації про даний документ. Наступний – це є документ про здобутий ступінь вищої освіти, але виключно для осіб, які завершили навчання в минулі роки.
Там, для прикладу, це у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять другому чи попередніх роках. Наступне – це є довідка щодо планового строку завершення навчання та отримання диплому у дві тисячі двадцять четвертому році. Такий документ зазвичай формує ваш університет, робить це автоматично, якщо ви в ньому реєструєтесь. Якщо ви будете реєструватися в інших закладах вищої освіти, то зверніться у ваш університет, вам нададуть таку довідку. Також слід, друзі, додати фотокартку для документів із зображенням вступника, розмір три на чотири. Ще хочу сказати про один документ, який подається виключно у разі необхідності створення особливих спеціальних умов для проходження вступних іспитів. Це надається медичний висновок за формою первинної облікової документації номер нуль вісімдесят шість. Друзі, я щойно вам якраз розповів про перелік необхідних документів, але тут потрібно розуміти, що якщо ви подаєте дистанційно документи на реєстрацію, то вам потрібно подати фотокопії. Для того, щоб не шукати ксерокс чи інші апарати для фотокопій, рекомендую використовувати можливість сканування документів через ваш мобільний телефон. Якщо ви скануєте свої документи через iPhone, відкрийте програму «Нотатки» та виберіть нотатку або створіть нову. Згодом натисніть кнопку «Камера», а потім виберіть «Сканувати документ». Ну, після цього вам потрібно розмістити документ перед камерою. Якщо ввімкнуто автоматичний режим, то документ буде автоматично відскановано. Однак часто буває, що є налаштування ручної зйомки, тому вам потрібно натиснути кнопку затвору чи одну з кнопок гучності. Згодом перетягніть кути, щоб налаштувати область сканування відповідно до розміру сторінки, а потім натисніть «Лишити сканування». Ну і вже натисніть «Зберегти» або додайте інші відскановані сторінки до документу. Це насправді дуже зручно, оскільки формує вам документ у пі ді еф-варіанті, і ви відразу можете його скинути через електронну пошту чи інші сервіси. Ну і потрібно пам'ятати, що заповнюючи заяву анкету з інформацією, необхідною для оформлення екзаменаційного листка, потенційні магістри мають вказати населений пункт в Україні або за кордоном, в якому бажають пройти ЄФВ та ЄВІ, назву іноземної мови, з якої бажають скласти ЄВІ, та назву ЄФВ. Тому що ЄФВ містить різні, для прикладу, тести зі спеціальності. Це може бути педагогіка, психологія, психологія та соціологія, економіка та міжнародна економіка, облік та фінанси, управління та адміністрування. Але якщо, для прикладу, ви складаєте справу, то кажіть право та міжнародне право. Ще один момент, на якому я хотів наголосити, що для проходження ЄФВ можна вибрати тестування не більше, ніж з двох предметних спрямувань. Для прикладу, якщо ви обрали право, то ви можете ще обрати іншу спеціальність, для прикладу, психологію чи, для прикладу, економіку чи політологію, але не більше двох. Важлива інформація для тих, хто складає ЄФВ та ЄВІ за кордоном. Зверніть, будь ласка, увагу на перелік країн та міст, в яких відбуватимуться іспити. Тому в разі вичерпання Доступних місць у певному населеному пункті відповідної країни він стане недоступним для вибору, навіть якщо ви його вказали в заяві. І тут можуть виникнути складнощі, тому рекомендую звернути увагу перше на пункти Є Ф В, які працюватимуть у дев'яти країнах. Це я говорю саме для юристів, які будуть складати Є Ф В з права та міжнародного права. Отже, ці країни – це Литва, Португалія, Болгарія, Польща, Словаччина, Великобританія, Німеччина, Чехія та Франція. Український центр оцінювання якості освіти встановив кількість учасників для кожного пункту ЄВІ та Є Ф В за кордоном, так звану реєстраційну квоту. Важливо, якщо під час реєстрації квота для певного закордонного пункту була вичерпана, можливість вибору цього пункту для складання З Н О буде заблокована. Друзі, тому не зволікайте з реєстрацією, а відразу реєструйтесь, для прикладу, з сьомого травня. Друзі, наступний крок – це після підготовки документів вам слід надіслати на електронну адресу приймальної комісії скановані або фотокопії реєстраційних документів, тобто заява та весь перелік документів, про які я говорив вище. То перш ніж надсилати лист, обов'язково потрібно перевірити правильність даних, зазначених в заяві анкеті. Наступний крок. Коли ви надіслали документи до приймальної комісії, то отримаєте скановану копію екзаменаційного листка. Представник приймальної комісії перевірить наявність необхідних для реєстрації документів та правильність їх оформлення. І у випадку успішної реєстрації вас, як учасника Є Ф В та ЄВІ, буде успішно зареєстровано і вам буде надіслано скановану копію екзаменаційного листка на електронну пошту, яку ви вказали у вашій заяві анкеті. Оригінали екзаменаційних листків зберігаються у приймальній комісії. Якщо в екзаменаційному листку учасник або учасниця виявлять помилки, то і вам потрібно буде звернутися до приймальної комісії, щоб це переробити. Оформлений екзаменаційний листок можна отримати особисто, звернувшись до приймальної комісії, чи поштовим зв'язком, якщо учасник або учасниця зазначили про таку необхідність у заяві анкеті. Якщо екзаменаційний листок не надійде на адресу, зазначену в заяві анкеті, за два тижні до початку вступних випробувань, вам слід звернутися до приймальної комісії, до якої ви надсилали відповідні реєстраційні документи для отримання відповідних роз'яснень чи даного документу. Про це, будь ласка, не забувайте. Ну і потрібно розуміти, для зареєстрованих учасників на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти створено інформаційну сторінку «Кабінет учасника вступних випробувань до магістратури», доступ до якої надаватиметься за номером екзаменаційного листка та пін-кодом, який зазначений буде у ньому. Тому прохання не передавати його комусь іншому та пам'ятати цей пін-код та номер екзаменаційного листка. Зробіть собі ще одну, для прикладу, фотографію на айфоні, щоб ви бачили чітко дані, дані номера, оскільки вам потрібно буде їх вносити для перевірки даних, де ви зареєстровані на ЄФВ, де ви будете складати, а також отримання кінцевих результатів даних іспитів. Отже, друзі, я коротко підсумую щодо вступу до магістратури з права у дві тисячі двадцять четвертому році. Перше, обов'язковий іспит – це ЄФВ, фахове випробування з восьми галузей права, та ЄВІ, іноземна мова та логіка. Два періоди реєстрації: основний з сьомого по двадцять дев'яте травня та додатковий з сімнадцятого по двадцять перше червня. Третє – це можливість зареєструватися особисто або дистанційно через будь-який юридичний заклад вищої освіти. Четверте – це для дистанційної реєстрації необхідно надсилати скановані копії документів, заяву, анкету, паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту, фото тощо. П'яте – це у заяві анкеті треба вказати місце складення іспиту в Україні чи за кордоном, іноземну мову для ЄВІ та не більше двох предметних спеціальностей для ЄФВ. І, друзі, пам'ятайте, для тих, хто складає ЄФВ за кордоном, встановлені квоти по країнах і містах, тож важливо не зволікати з реєстрацією. Ну і також можна змінити дані через перереєстрацію у період реєстрації. А також після успішної реєстрації учасник отримає екзаменаційний листок в електронному кабінеті, який можна, е, дозволяє відстежувати інформацію. Загалом процедура реєстрації є досить чіткою, але потребує уважності та своєчасності від вступників. Складання іспитом за кордоном має свої особливості через обмежену кількість місць. Ті, хто складають ЄФВ у дві тисячі двадцять четвертому році, вам потрібно пам'ятати, що ви все зможете. Головне – сумлінно готуватися та не боятись труднощів і не здаватися. Як казав класик, навчатись, навчатись і ще раз навчатися, і результат не забариться. Сподіваюся, ви знайшли це відео корисним та пізнавальним. Якщо у вас є будь-які питання щодо проведення ЄФВ чи реєстрації на ЄФВ, чи для прикладу згодом на І Д К І, залишайте, будь ласка, коментар. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати сповіщення про майбутні відео на теми, які пов'язані з вирішенням тестів для юристів та підготовки до ЄФВ та І Д К І. Дякую за увагу, всім гарного дня!